Малорухливий спосіб життя, постійна робота за комп'ютером негативно позначаються на шийному відділі хребта. Неправильне положення тіла, недостатність фізичних навантажень провокують виникнення ряду проблем. Це відчуття дискомфорту в шиї, спині протягом дня, скутість рухів, порушення кровообігу і кровопостачання мозку, звідси запаморочення, перепади артеріального тиску, головні болі, відкладення солей в комірцевій зоні, постійна напруга в тілі, нездатність розслабитися і повноцінно відпочити. Масаж шиї сприяє розслабленню м'язів, позитивно позначається на насиченні головного мозку, покращує лімфовідтік. Користь масажу шийно-комірцевої зони складно переоцінити. Масаж шийного відділу хребта – це чудове доповнення до лікувального масажу голови від головного болю. Нейтралізація затисків в шиї покращує кровообіг, транспортування кисню до судин.